Привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати надзвичайно смачні та пухкі лимонні кекси з лохиною. Обожнюю це поєднання. Виходить просто надзвичайно ароматні такі і соковиті у нас кекси. Дуже швидко готується і будемо з вами смакувати. А я нагадую, якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео, готуйте за моїми рецептами, коментуйте та діліться зі своїми друзями. І нехай всім вам буде дуже смачно! І для них нам знадобиться сметана, можна взяти грецький йогурт, вершкове масло, я вже його розтопила, борошно, цукор, яйця, цедра одного лимона, сік лимонний, дрібка солі, сода, розпушувач, молочко та лохина. В мене вона заморожена. Будемо збивати з вами яйця з цукром в мисочку. Відправляємо цукор. Сюди додаємо яйця, всі продукти обов'язково, як завжди, кімнатної температури. І тепер буду все збивати, поки маса в мене не посвітліє, збільшиться в розмірі і цукор розчиниться. Після того, як збили ми яйця з цукром, розпочинаємо додавати інші інгредієнти. І це у нас сметанка, я взяла жирністю 15%. Викладаємо сметану, так, все розмішую. Тепер сюди я ввожу соду, знову розмішую, додаю лимонний сік, перемішую. Далі в мене йде молочко, нагадую, кімнатної температури. Далі розтоплене вершкове масло додаємо. Знову все розмішуємо. І тепер ароматизуємо цедрою, сюди дрібка солі, знову розмішуємо. І я розпушувач додаю до борошна і просіюю борошно до тіста. І залишиться ввести лише лохину. В мене все готово. Духовка розігрівається на 180 градусів і можна додавати сюди лохину, все перемішувати і заповнювати наші капсули. Я вже розклала форми. Так, все розмішуємо і заповнюємо на третину наші капсули тістом. Обережненько все розкладаємо.
В мене вийшло 12 штучок і тепер відправляємо в духовку випікатися хвилин на 20-25. 25 хвилин і наші кекси вже готові. Даємо їм охолонути і будемо смакувати. Надзвичайно вологі та пухкі вийшли сьогодні в мене лимонні кекси з лохиною. Друзі, такі соковиті, тому що ягід дуже і дуже багато. Якщо не любите дуже багато ягід, можете зменшити кількість. Я поклала 200 грам, ви можете 100-150 покласти, але я люблю, коли дуже і дуже багато ягід. Так, ну а тепер будемо дегустацію проводити. Які ж вони в нас з вами вийшли. Друзі, аромат лимону просто зводить з розуму. Таке смачне вийшло тісто, неприторно солодке, дуже багато ягід, фантастичні кекси. Печуться швидко, виходить смачно, тому готувати всім. А з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Обов'язково побачимось і будемо пекти щось смачненьке.